I C T V. Чотири роки в ефірі. п'ятнадцять питань вікторини. Одне питання щодня, крім вихідних. Чи є ви найвідданішим глядачем I C T V? Ви правильно відповіли хоча б на одне питання, і шанс виграти приз ваш. Три суперпризи. Телевізори Беко від компанії «Дзвони». Телефон у Києві чотири вісім чотири вісім п'ять п'ять п'ять. А ще набори косметики для чоловіків та жінок від Oriflame. Oriflame – натуральна косметика зі Швеції. А от і сьогоднішнє запитання. Питання номер десять. Яка програма I C T V розповідає про мистецтво анімації? На відповіді обов'язково вказуйте номер запитання. А це адреса I C T V, Київ двісті п'ятдесят чотири сто сім, абонентська скринька триста п'ятдесят дев'ять дріб чотири, I C T V чотири роки. Відповідайте на листівках або телеграмою упродовж трьох днів від сьогоднішньої дати. I C T V – зірка телебачення України. Ви дивитесь I C T V.
I C T V представляє усі матчі чемпіонату Європи з футболу. Євро дев'яносто шість на I C T V.
Наберіть вісім, десять. Отел з'єднає вас з будь-якою точкою світу. Ми робимо все, щоб забезпечити високу якість міжміського та міжнародного телефонного зв'язку. Завдяки новітньому телекомунікаційному обладнанню ми зводимо мости, що з'єднують людей. Ми з'єднуємо Україну з майбутнім.
Ти новий – це просто диво. Такий респектабельний та елегантний.
Ми знаємо, який він могутній в потрібний момент, який завжди досягнення
Знущаєшся. Скажи, як його ім'я?
Еверест. Мій персональний комп'ютер.
М Д М Сервіс чотириста вісімдесят чотири нуль один п'ятдесят.
Новинка. Протектор від фірми «Шик». Його леза такі гострі, що їх прийшлось сховати за ґрати. Завдяки запобіжним дужкам навіть саме старанне гоління абсолютно безпечне. Протектор від «Шик» – старанне гоління без єдиної подряпини. Новинка. Протектор від фірми «Шик».
Во всем потоке существующих товаров может не оказаться того, что тебе нужно. Лучшее, что ты можешь тогда сделать, пойди и найди чупа-чупс.